Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Сьогодні про картоплю, яку ми з вами висаджували навесні. Я показував, як я садив її, чим обробляв і які сорти ми висаджували. Ну, треба вже підсумувати, зробити підсумки цього сезону. Що у нас виросло? Рік у нас був дуже, сезон був дуже сухий. У нас не було, поки картопля росла, не було ні одного дощу. Вітала волога в повітрі в червні, десь пару тижнів, але ж нічого зовсім не промочило. Земля дуже була суха, я думав, що картоплі зовсім в цьому році не буде, але ж не знаю, за рахунок повітряної вологи, мабуть, картопля і росла, і врожай доволі ще й виявився і непоганий. Без дощів. Літо було прохолодне в цьому році. Що ж у нас виросло і з яких сортів що вийшло? Значить, ми садили <clears throat> такий сорт, як Алюет. Отака картопелька. Це середнього терміну картопля. Рожева, бачите, як бачите. Вона десь середнього розміру виростає. Ну, така, мабуть, великої нема, вона середня і дрібна. Більше жовта всередині. Гарно вона підходить до смаження, ця картопля. Хто любить смажену картоплю, ось вона, вона не розвалюється, ціленька і гарно підсмажується. Ми, наприклад, любимо таку картоплю, яка не розварюється. Це на смак кожного, бо я знаю, що люди люблять навпаки, таку, що розварюється, таку садять, люблять її навіть, щоб вона розлазилася в там супі чи в борщу, давлять її. Ну, я, наприклад, таку мочмалу їсти <laughs> не можу, мені не подобається. Тому я люблю, щоб картопелька була ціленька. Ось оце така картопля.
Всередині, я, як сказав, я жовта. Як вона зберігається? Зберігається вона погано. Вона починає вже в цей час, от на початку грудня, в середині грудня проростати. Тому її треба швидко з'їдати. Получається, довго вона не лежить. Що на рахунок врожаю? 1 до 11 ми викопали цієї картоплі в цьому році. На 1 кг посаджено, 11 зібрали. Врожай гарний. Наступна картопля — це Белароза. Ну, це всім відомо. Картопля, її багато саджають. Це картопля дуже рання. Теж вона такого рожевого кольору зверху, але ж не така яскрава, як Алюет. Бачите, відмінність яка. Вона більш світліша. Ця видовжена Алюет, бачите. Белароза, вона така різноманітна. Ну, більше вона така округла. Як я сказав, дуже ранній сорт. Рано її можна починати копати. Вона в основному виростає велика і середня. Ну, в цьому році великої в нас зовсім ніякої не було. Враховуючи те, що у нас не було дощів в цьому році. Ось вона середнього в основному у нас розміру. Їх в кущі небагато, небагато, але ж вона така ось крупненько, світло-жовто-кремова вона всередині. Теж вона не дуже зберігається, вона ось десь початок січня, кінець грудня вже починає у нас проростати. У кого, може, дуже такі холодні підвали, картопля зберігається може краще. У нас підвал не дуже холодний, тому у нас, ну, такі умови, і так у нас зберігається картопля, що вона ось починає в цей час, наприклад, Алюет вже проростає, як я сказав, Белароза трохи за ним, виходить, трохи пізніше. Який врожай в цьому році? 1 до 10. Трохи менше, ніж Алюет. 1 до 10. Нормальна картопля, дуже смачна. Я думаю, що цей сорт всі знають.
Далі, наступна картопля — це Бельмонда. Ось вона така виглядає, кругленька. Вона середня десь за своїми характеристиками, ну, вона так і є середня. Шкірка жовта в неї, вона середнього розміру, великої її майже не буває. Ну, ось така вона. М'якоть теж у неї жовта. Вона розварюється гарно. Дуже гарно вона, хоч вона і середня терміну вегетації, вона дуже гарно зберігається до пізньої весни. До пізньої весни вона лежить, не проростає навіть в тих умовах, які у нас є. Але ж у неї, ну, в наших умовах, самий маленький врожай. Це оцей сорт. Врожай цього року був 1 до 7,5. На 1 кілограм 7,5 кілограм ми зібрали цієї картоплі. Вона середня і дрібна. Тому зберігається, як я сказав, гарно, вона розварюється, вона смачна, але ж врожай у неї в наших умовах, а у нас, хочу зазначити, важкі чорноземи, може десь вона на піщаних ґрунтах, може вона буде краще, наприклад, а на наших умовах ця картопля не дуже врожайна. Так, наступна картопля — це Гранада, теж вже всім відома. Вона така видовжена, Гранада, теж вона середня, в характеристики середнього терміну вона вегетації. Пишуть, що вона може бути і велика, і я чув, що у людей і велика. В наших умовах вона така вирівняна, середнього і розміру, і дрібного, великої у нас не буває. Я хочу зразу окреслити, у нас, як я сказав, важкі ґрунти, важкі чорноземи, і у нас ґрунт слаболужний. У нас дуже сильно Багато в землі парші. Я не знаю, от риторичне запитання я навесні задавав, треба чи не треба обробляти, ну ніхто мені не відповів, обробляти при посадці бульби картоплі від шкідників і хвороб. Мені здається, що це нічого не дає. Правда, хочу сказати, що в цьому році ми обробляли матадором, по-моєму, від шкідників. Якщо не помиляюсь, ну, від шкідників обробляли. Перші, які з'явилися жуки колорадські, не так багато, але вони подохли. Тому, може, якийсь сенс і є подавити перших шкідників. Ну, це перше у нас таке. До цього я такого не спостерігав. А що стосується до хвороб, то обробляй, не обробляй, нічого не зовсім не відбувається. Бачите, вся картопля в парші. Я коли ми 5 років назад тут оселилися і викопали, коли перший врожай картоплю, я був в шоці, чесно кажучи, я такої картоплі ніколи не бачив. На продаж у нас так точно картоплю не виростиш, бо вона ж, бачите, якого. Викопували перший рік, так викопували оце покриття таке було, ну, повністю. Ну, тут теж, от, бачите, дуже сильно. Оце гранада така, бачите. Вся в парші. Я не знаю, щоб її парші не було, цей весь сезон треба заливати якоюсь хімією кущину, і ж тоді їсти не можна буде. Ну, з паршою у нас ціла така проблема. Так, м'якоть світла жовта у цієї картоплі. Шкірка жовта поверхня. Далі зберігається вона посередньо, ну десь до, ні, ну може до березня місяця майже лежить вона. Десь проростати може починає в лютому місяці. Непогано, непогано, більш-менш вона лежить. Що за врожайністю, хочу сказати, вона врожайна. Врожайна в цьому році у нас вона сама найврожайніша картопля. Вона 1 до 12,5. На 1 кг 12,5 ми зібрали, і вона найврожайніша була у нас і в тому році, в минулому році, хоча у нас була дуже спекотне, було дуже спекотне літо. Вона така витривала, гарна, але ж не буває вона великою у нас. І бачите, дуже вона побита паршею. Наступна картопля — це Містерія. Це український сорт картоплі. Вона, бачите, така темна. Я спочатку думав, що вона фіолетова, а вона, пишуть в характеристиках, ну, якщо її намочити, вона так і виглядає. Вона такого темно-малинового або малинового кольору. Більш вона така кругленька, не видовжена, як Гранада, наприклад. Чим вона відрізняється від усіх інших? Вона дуже довго вариться, вона зовсім не розварюється, вона дуже гарна для смаження, ця картопля. Далі вона середня, середнього терміну. Жовта в неї жовта м'якоть. Жовта м'якоть. Так, далі. Зберігається вона гарніше за всі ці сорти. Вона спокійно лежить навіть в більш-менш теплих умовах до літа. До літа. Дуже гарно зберігається. Що за врожай у цієї картоплі? Так, скажу, що у неї врожай був 1 до 9. Ну, середній з усіх всіх сортів картоплі був врожай 1 до 9, це середній. Але ж хочу сказати, що в цьому році помітили ми, бо було ну прям так явно, це перша картопля, яка захворіла на фітофтору. Вся картопля стояла ціленька, красивенька, але ж ця захворіла, і вже від неї, хто там був поряд, почала хворіти інша картопля. Вона полягла сама перша, єдина. Оце сорт. Оце такий був в цьому році. Сорт Містерія. Це, звичайно, нам не сподобалось. Ну і, звичайно, врожайність, мабуть, ще за цього втратилась 1 до 9, як я сказав. Це нам не сподобалось, будемо спостерігати, що буде далі. Но нам подобається, що, як на наш смак, що вона не розвалюється при варінні, і то, що вона дуже гарно зберігається. Наступна теж відома картопля — це Пікассо, яку ми садили в цьому році. Теж ось побита вона дуже паршею. Вона кругленька, вона Бачите, крупненька така, величенька Пікассо. Хоча вона за характеристиками вона середня. Ну, вона у нас більш така величенька виростає. Один з таких самих великих сортів. Виростає з оцих усіх. Хоча за характеристиками вона всього до 140 грамів може бути. Це пізній сорт. Світло-жовта у неї шкірка з рожевими плямами. Картопля у нас не дуже така презентабельна, тому я ще ставлю фотки на всю картоплю, як вона повинна виглядати у всієї своєї красі. Ну, з інтернету, звичайно, я можу взяти. М'якоть кремова, дуже смачна. Вона це сорт такий, що більше теж для варки, варіння вона підходить, але ж можна на грані її, і як, наприклад, і гранаду теж так на грані можна смажити, ну це вже як кому подобається. Така засмажена з скоринкою вона не вийде, ну, але ж хто як любить ще й смажити картоплю. Далі, що хочу я сказати, зберігається вона теж дуже гарно. Теж гарно зберігається, теж майже до літа може зберігатися, як і містерія. Тому вона нам теж подобається. За врожайністю в цьому році в наших умовах врожайність була невелика. Невелика, 1 до 8. 1 до 8. Містерія трошечки краще. 1 до 9, як я казав, 1 до 8 не дуже врожайність в порівнянні з іншими сортами картоплі, але ж теж вона зберігається, вона смачна, нам подобається ця картопля. Далі, наступна картопля — це Рив'єра. <clears throat> Теж відома картопля, яку розкручували багато, і можна на півдні десь можна її двічі садити, два врожаї получать. У нас її не залишилось, одна картоплина залишилася, бо ми її першу їли і ще поділилися з друзями, приїжджали друзі, осталась одна і з хворобою картопля, тому показую вам її. Це ранній сорт, хоча, наприклад, Білороза Або от Санібель ще раніше, і Білороза раніше. Ось, хоча вона така ну, являється такою, є такою ранньою, як кажуть, і дуже врожайною, як я сказав, що два врожаї можна на півдні получати. Вона теж трошки паршою побита, ну не трошки, паршею побита, хоча менше, ніж Пікассо. Бачите, самі такі побиті — це Пікассо і Граната. Але ж бачите, теж якісь хвороби в неї є. Так, вона буває крупненька, величенька така і середня. Дрібної картоплі мало. Дрібної картоплі мало. Вона зовсім не зберігається. Вона вже починає проростати в листопаді місяці, тому ми їмо її першою. І самі їмо, і даємо друзям, бо вона зовсім, зовсім не лежить. Хоча в характеристиках всі сорти цієї картоплі, вони зберігаються наче непогано, але ж кажу на практиці, що це Рів'єра і от Алюет, вони зовсім не хочуть зберігатися. Щодо врожаю. 1 до 12 ми забрали її. Дуже гарний врожай був. 1 до 12. Так, а м'якоть не пам'ятаю. М'якоть, ну така світло-жовта. Світло-жовта м'якоть. Теж смачна картопля, вона для смаження вона зовсім не годиться, вона розварюється, але ж вона на пюрешку вона дуже-дуже-дуже смачна. І останній сорт — це Санібель. Видовжена теж така рожева картопля, дуже схожа на Алюет. Алюет трошечки, трошечки, мабуть, темніший. Ну, за формою і за кольором дуже схожі. Це надранній сорт, як і Білороза, дуже рання. Вона за характеристиками може бути, хоча теж, бачите, побита дуже паршею. Теж може бути вона велика і середнього в основному, хоча у нас вона більш середня. Дрібної теж багато. Не сказав би я, що у нас велика вона виростала дуже. Ну, за характеристиками так. Світла жовта у неї, як і у Рів'єри, м'якоть. Десь отака буде.
Так, що зберігається вона посередньо, десь до середини зими вона зберігається нормально. Потім починає проростати. Що на рахунок врожайності? Теж дуже гарно, як і Рів'єра, 1 до 12 ми її зібрали. У нас виходить тільки Гранада сама врожайна 1 до 12,5, а за нею це йде Санібель і Рів'єра. Дуже гарні сорти. Тільки Рів'єра, я кажу, зовсім не зберігається, це зберігається до середини зими. Ще хочу, що я відмітити про Бельмонду. Я перший раз таке бачив теж. Картопля росте вся, у нас росла вона в чотирьох рядах, по півряда на кожний сорт було. І було цікаво, виглядало цікаво те, що оця картопля була в другому рядку, половину, да, рядка займала Бельмонда. Але ж хочу сказати, що майже всі колорадські жуки в цьому році були на цій картоплі. Всередині, так сказати, нашої плантації чотирьохрядної. Майже всі були. На інших теж були, не так багато. Мабуть, оця для картопля Бельмонда сама смачна для колорадських жуків. Теж, якщо захочете завести такий сорт картоплі, посадити, то враховуйте, що її дуже-дуже сильно полюбляють колорадські жуки в порівнянні з усіма іншими сортами. Ну і в цілому я, по-моєму, все розказав про картоплю. Хочу сказати ще про деякі сорти, може, з попередніх років, що ми садили в наших умовах. Це північ України. Як я сказав, ґрунти у нас дуже щільні чорноземи, слаболужні. І останні роки посуха постійно. То хочу сказати, що такі сорти ми садили, що нам не сподобались. Це Воларе, це ранній сорт, він сам себе ізжив буквально за 2 роки. Ми перший рік посадили, ну, купляли коли картоплю, І на другий рік вона була вже не вирісла. Була дрібненька-дрібненька, така зовсім горох-горох. Нічого не виросло з неї. Потім була картопля у нас Коннект. Це пізня з дуже великими кущами зеленими, такі огроменні просто кущі великі. Вона дуже довго зберігає свої листя. Кущики стоять зелені, коли вся картопля вже жовтіє, то вона ще стоїть довго зелена, але ж вона майже вся, вона середня дрібна, великої у нас її не було, і вона дуже хвороблива і погано зберігалась, тому ми від неї теж відмовилися. І така знаменита картофля, така картопля, як Королева Анна, в наших умовах вона зовсім, може вона на інших якихось ґрунтах, в інших кліматичних зонах вона росте краще. Це картопля, яка не давала, дуже була хвороблива і зовсім не давала ніякого врожаю. Була завжди дрібна, таке обнять і плакать. Нам дуже не сподобалося. Ми 3 роки при різних умовах, при різних погодах її вирощували, і вона ні разу не дала нормального врожаю. Ми теж від неї відмовилися. Ну, такі у мене для вас така інформація. Для когось, мабуть, корисна буде, я надіюся. Тому, хто це все прослухав, получив якісь знання, якусь інформацію корисну, ставте лайки, вподобайки, так звані, залишайте коментарі, підписуйтесь, чекаю вас на своєму каналі. На цьому все. До побачення.